Вітаю вас на Першому Подільському. Інформаційна команда телеканалу пропонує вам підсумувати головне з інформаційного простору 4 листопада. 4 листопада своє професійне свято відзначають українські залізничники. Це ті люди, які, попри обставини та випробування, щоденно забезпечують переміщення громадян країною і не лише. Саме залізничники першими прийняли мільйони громадян у вагони, аби відвести їх подалі від лінії фронту. Цього дня глава держави Володимир Зеленський привітав причетних із професійним святом. Кращих відзначив нагородами та анонсував позитивні зміни вже найближчим часом.
Варто відзначити також і надзвичайні гуманітарні функції Укрзалізниці. Це вже більш ніж 3650 рейсів медичних поїздів, які рятують наших захисників, наших поранених захисників. І це також евакуація людей з територій, де складно, з територій бойових дій. З'явилась в Укрзалізниці також і надзвичайно дипломатична функція, яка є дуже важливою, більш ніж 1100 поїздок партнерів до нас в Україну та Україною забезпечені вами, нашими залізничниками. А отже, це ваш особистий внесок у нашу зовнішньополітичну підтримку держави. І зараз я можу вам подякувати абсолютно точно від всіх нас, від всіх наших людей. Ви, безумовно, ви ті, хто працює заради, справді заради мільйонів українців, справді заради всієї нашої держави. Дякую вам. Звісно, ми будемо і надалі підтримувати вас, підтримувати ваших колег, українську залізницю. Держава збереже і збільшить програми підтримки Укрзалізниці. Наступного року це буде. Це стосується загалом компаній і це стосується заробітних плат. І, звісно, ми маємо пам'ятати, що фактично залізниця – це лінія захисту нашої держави, наших людей, нашого життя. Лінія, яка щодня під російськими ударами. На жаль, є втрати серед наших залізничників. 947 людей, із них 753 віддали своє життя.
Українські сили оборони продовжують відстоювати українську землю, знищуючи ворога та повертаючи під свій контроль територію. Про головні досягнення захисників протягом минулої доби пропоную послухати із прямої мови речника Генштабу.
163 бойових зіткнення на передовій, на одне більше, ніж напередодні. Загальне зменшення атак ворога – схожа тенденція. Противник усе більше концентрується на певних напрямках фронту. Покровський найгарячіший – 55 бойових зіткнень. Саме там працював головком Сирський. Він традиційно відвідує оборонців, які на вістрі. Серед них 7-й корпус швидкого реагування ДШВ. Його посилили додатковими підрозділами, озброєнням і безпілотними системами. Усе, аби збільшити тиск на Добропільському виступі і змусити ворога розпорошити сили. Загалом на передовій за минулу добу мінус 840 ворогів. Сили оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, засіб ППО, підбили 5 танків, одну бойову броньовану машину, 42 артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, 93 одиниці автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони, разом легше долати ворога. Слава Україні!
Йому було лише 21. У Кам'янці-Подільському в останню земну дорогу провели Руслана Софійчука. Світлим, працьовитим та відповідальним його запам'ятали друзі та знайомі. Разом із кам'янчанами останню шану юному герою віддали і колеги із ТРК «Кам'янець-Подільський».
4 листопада у Кам'янці-Подільському попрощались із 21-річним Русланом Софійчуком.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно обгорнути державний прапор.
На його долю випало чимало випробувань. Руслан був найстаршим сином із шести дітей багатодітної сім'ї. З дитинства звик бути самостійним, працювати та дбати про рідних. Планував здобути робітничу професію, навчався на зварювальника.
Пам'ятаю, що він дуже був працьовитий, завжди допомагав батькам, приходив в школу і казав: я вдома ходжу, заробляю гроші до сусідів, до бабусь. Він був найстаршим сином, сім'я багатодітна, і допомагав матері, чим міг. Завжди дуже поважав маму свою. Казав: мама, мама, це для мене все. І думав отримати професію, стати кимось. Хотів бути зварювальником, отримав права на трактор в школі. Щирий, веселий, допомагав друзям, компанійський, дуже його друзі любили в класі, в школі.
Руслан був дитиною такою веселою, життєрадісною. Він завжди хотів справедливості, навчався в Грушківській школі. Потім він пішов в місто з мамою проживати. Я так зрозуміла, підписав контракт, тому що ми вже знали, що він вже в військовій частині. І коли прийшло сповіщення, це було для нас шок, тому що дитина 2004 рік – це зовсім юна, ще в нього все впереді.
А вийшло так, що ми сьогодні його проважаємо в останню путь. Хай з Богом спочиває.
2 роки тому, попри свій юний вік, Руслан Софійчук підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України. Мав плани та мрії, але, на жаль, здійснити їх не судилось.
Спочила раба Твого воїна Руслана, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
З весни 2025 року солдат Руслан Софійчук бойові завдання виконував поблизу села Щербаки Запорізької області. Був стрільцем стрілецького батальйону. Загинув 26 жовтня 2025 року. Поховали захисника у Кам'янці-Подільському у секторі для військовослужбовців.
На Хмельниччині на базі одного із медичних закладів запрацював центр ментального здоров'я для військових, ветеранів і членів їхніх родин. Новий центр пропонуватиме широкий спектр послуг від індивідуальної та групової психотерапії до кризового втручання, психіатричної допомоги, реабілітації після травматичних подій та програм підтримки родин військових. Допомогу пацієнтам надаватиме мультидисциплінарна команда – лікарі-психіатри, психологи, психотерапевти, медичні сестри, соціальні працівники. Реалізація проєкту стала можливою завдяки спільним зусиллям держави, обласної влади, бізнесу та медичної спільноти. Вони поруч із тими, хто потребує допомоги. Соціальні працівники – це люди, які не залишають нікого наодинці з бідою. Вони підтримують тисячі родин військових, людей з інвалідністю, літніх та багатодітних. У Хмельницькому відбувся захист, де відзначили День працівника соціальної сфери. Детальніше про події у наступному матеріалі.
Людяність, турбота і підтримка – усе це про людей, які працюють у соціальній сфері. 2 листопада Хмельницька громада привітала соцпрацівників області з професійним святом. До урочистості долучилися голова Хмельницької обласної ради разом із першим заступником та працівники соціальної сфери. Кращих фахівців відзначили грамотами і подяками.
Ви 24 на 7 з початку повномасштабного вторгнення по сьогоднішній час допомагаєте, дбаєте, опікуєтеся, вболіваєте за свою роботу, за тих людей, які без перебільшення залежать і від вас на місцях. Я хочу побажати вам здоров'я, тому що якщо немає здоров'я, не буде нічого решти. Божої ласки, опіки і натхнення реалізувати і здійснити всі плани, які ви перед собою ставите на меті.
Окрім урочистої частини, для працівників соціальної сфери провели тренінг, присвячений темі рівності та можливості галузі. Його метою було обговорення нових підходів у роботі і пошук ефективних інструментів, які учасники зможуть застосувати у житті.
В цілому тренінг передбачає дві частини. Перша частина – це драбина участі Роджера Харта.
Наші учасники та учасниці будуть мати змогу розташувати в порядку зростання форми залученості громадськості молодих людей до питань управління на рівні місцевого самоврядування, до демократичних процесів. Інша частина – це буде такий кейсовий метод, буде 8 ситуацій, вони будуть працювати в групах, і кожна з груп буде вирішувати якусь ситуацію соціального захисту.
Важливим та пріоритетним напрямком роботи соціальних працівників є підтримка родин військових, ветеранів та переселенців. Нині в інтернатних закладах обласного підпорядкування проживає понад 2000 осіб похилого віку та з інвалідністю, серед яких майже 600 внутрішньо переміщені. Деякі з них знаходяться під опікою Заньковецького психоневрологічного інтернату.
І з цією бідою, війною до нас переселили ще 45 чоловік, відкрили відділення підтриманого проживання. Я дуже вдячна обласній адміністрації, обласній раді, бо нам виділили кошти в сумі 7 мільйонів, де ми з такого старого приміщення могли зробити дуже гарний, потужний відділення для переселенців, там, де люди себе почувають дуже гарно, комфортно. Зробили дуже гарний майданчик з спортивними тренажерами, з бесідками. Вони тут себе знайшли.
У Хмельницькій громаді функціонують понад 500 фахівців, які допомагають тисячам українців, що опинилися в складних життєвих ситуаціях. Соціальні працівники зазначають, що їхня робота не просто професія, а покликання серця. Деякі з них працюють понад 20 років та жодного разу не пошкодували про свій вибір.
Працюю так, щоб для людей було. Якісь обіди, якісь, ну, щоб були все смачно було, приготовлено вчасно, щоб люди були задоволені. Така моя мета. Працюємо для людей.
Це більше покликання. Скажу чесно, що, напевно, ще була молода, 27 років було, це не осознано, так, знаєте, не зрозуміло. А на сьогодні, навіть якщо у відпустці більше 2 тижнів, вже тягне на роботу. Це, напевно, щастя, коли ввечері хочеться йти додому, а рано хочеться бігти на роботу.
Попри всі виклики нашого часу, ці люди залишаються поруч із тими, кому важко. І саме завдяки їхній щоденній праці суспільство стає теплішим та людянішим. Анна Паюк, Перший Подільський.
У державному навчальному закладі Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг відбувся фешн-коворкінг – стратегічне партнерство, якісна підготовка кадрів для легкої промисловості. Захід об'єднав представників обласної та місцевої влади, професійної освіти, місцевих виробників, дизайнерів і роботодавців для обговорення шляхів зміцнення співпраці між освітою та бізнесом. За словами першого заступника начальника обласної військової адміністрації Оксани Вжешневської, від якісної професійної підготовки залежить, наскільки впевнено розвиватиметься держава. Учні, які сьогодні навчаються, завтра працюватимуть, створюватимуть продукцію, розвиватимуть громади і підтримуватимуть економіку, наголосила вона.
Під час заходу учасники обговорили оновлення змісту професійної освіти відповідно до вимог ринку праці, розвиток сучасного освітнього середовища, досвід міжнародної співпраці, роль циркулярної моди та екологічного свідомого виробництва. Резолюція Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир і безпека» була ухвалена 31 жовтня 2000 року і відкрила нову еру розуміння ролі жінок у запобіганні конфліктам та побудові миру. В Україні цю ідею втілює мережа регіональних об'єднань коаліції 1325, які працюють у всіх областях. Нині на загал презентовані портрети волонтерок коаліції, які щодня стоять біля витоків змін.
У Хмельницькому презентували портрети жінок, які стоять за ініціативами, проектами та підтримкою громад. Ці фото не просто обличчя, а символи сили, відповідальності і дії в часи, коли країна потребує активних громадян.
Для мене це вперше. Ми хоч і працюємо з 2014 року, але дуже рідко, коли от про саме власне про таких волонтерів десь пишуть чи говорять. І для мене дивно, тому що це вперше. Це вперше визнана робота, і я дуже дякую, перш за все, своїй команді.
Коаліція 1325 у Хмельницькій області – одна з регіональних платформ, створених для реалізації резолюції 1325 і Національного плану дій. Вона об'єднує громадські організації, владу, експерток і правозахисниць для спільної роботи над миром, безпекою і рівністю.
Я не просто Інна Глега, я уособлюю усіх жінок, які носять форму на сьогоднішній момент. І хочеться, щоб кожна з них мала можливість проявитися, мала можливість показати свої напрацювання, бо у нашій системі дуже багато талановитих жінок, які все більше займають керівні посади, працюють у тих сферах, які загалом чомусь раніше вважалися прерогативою чоловіків. У нас насправді дуже багато хороших, талановитих, професійних жінок у слідстві, у сфері карного розшуку, у інформаційно-аналітичній сфері. Навіть вже маємо жінок у наших спецпідрозділах.
Виставка покликана не лише показати цих жінок, але й підкреслити – волонтерська діяльність – це частина системної роботи із забезпечення безпеки і розвитку громад. Їхня робота не на фоні, а в центрі подій.
Відбулися зміни в кількох нормативних документах, наприклад, щодо участі жінок в певних комісіях в секторі безпеки і оборони. Відбулися, знаємо, у нас в центрі є хаб гендерної просвіти, через те своїм завданням бачу доведення інформації щодо гендерної просвіти серед великої кількості населення, серед всіх керівників і керівниць суб'єктів господарювання, і все-таки визначення про те, що жінка має право, жінка може, і в цьому її потрібно підтримувати.
Організатори ставлять за мету активізувати громадськість та змінити ставлення до поняття безпека, сприймати її не як слово, а як щоденну дію. І ця виставка – один із таких кроків.
Коли ми складали план нашої роботи, нашої діяльності в рамках цієї комунікаційної кампанії, виникла така ідея підсвітити, привернути увагу до жінок, які займаються громадською діяльністю, які займаються волонтерською діяльністю, ну і до жінок сектору безпеки і оборони, бо направда дуже важливо теж, щоб їх бачили, щоб привертати до них увагу.
Кожне фото тут – це історія волонтерки, громадської активістки, жінки-лідерки. Але разом вони становлять мережу, що діє там, де це найважливіше, бо без безпеки і без участі жінок не буде справжнього миру. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині поліцейські навчають школярів розпізнавати та протидіяти булінгу. З метою формування в учнів розуміння суті булінгу та його наслідків інспектори служби освітньої безпеки Шепетівського райуправління поліції провели пізнавальні заняття, присвячені темі протидії цьому ганебному явищу в освітньому середовищі. Під час уроку правоохоронці розповіли школярам про види булінгу – фізичний, психологічний, економічний та кібербулінг, та навчили відрізняти його від звичайних конфліктів. Особливу увагу поліцейські приділили питанням відповідальності дітей та їхніх батьків за вчинення булінгу. Учні дізналися, як діяти у випадках проявів насильства або приниження, до кого можна звернутися по допомогу, а також переглянули короткі відео та взяли участь у тематичних іграх, що допомогло краще зрозуміти, як важливо бути толерантними і поважати один одного. 4 листопада в Україні відзначають День дорожнього регулювальника. Це людина, яку бояться чи не всі водії. Аби при вигляді поліцейського учасники дорожнього руху почували себе впевнено, ми вирішили нагадати основні правила та жести, що заміняють світлофор.
Поліцейський замість світлофору. На знеструмлених вулицях єдиний спосіб швидко та безпечно дістатися до пункту призначення – дотримуватись вказівок регулювальника. Це людина, яка не тільки допомагає, але і лякає багатьох водіїв.
Матір Божа, як я цього не люблю, оце стояти самим першим на оцього чудіка з сковородкою.
Він зараз обернеться, я впісююсь, я реально не знаю, куди мені повертати.
Хмельничанка Юліана за кермом вже 10 років. Проте навіть з багаторічним досвідом вигляд регулювальника на дорозі трохи бентежить.
Регулювальника зустрічала рідко, але якщо зустрічається, коли немає світла, отаке бувало, коли немає світла. Нормальні емоції, трішечки мандраж, а вже ж, щоб все правильно зробити.
Жінка зізнається, жести регулювальника знає, проте час від часу зазирає у правила, аби освіжити пам'ять.
Є такі речі, якщо часто не зустрічається, то а вже ж треба повторювати. Все треба повторювати і обов'язково за цим слідкувати, бо дуже велика відповідальність водіїв на дорозі.
Щоб при вигляді регулювальника водії почували себе впевнено, хмельницькі поліцейські нагадують необхідні знаки.
Регулювальник дорожнього руху стоїть обличчям або спиною до вас. Його руки розведені вбік, опущені донизу, або зігнута перед грудьми права рука з жезлом вліво. Цей рух означає, що рух всім учасникам дорожнього руху в усі сторони заборонено. Це положення регулювальника прирівнюється до червоного сигналу світлофора. Регулювальник стоїть обличчям до вас. Його права рука, що тримає жезл, витягнута вперед, тобто до вас. Це означає, що рух заборонено прямо, а направо рух дозволено.
Рука регулювальника з жезлом, піднятим вгору, прирівнюється до жовтого сигналу світлофору та означає, що невдовзі сигнал зміниться. Рух при цьому положенні заборонений.
Регулювальник стоїть до вас лівим боком з витягнутою вперед рукою з жезлом. Такий сигнал означає, що дозволяється їхати у будь-якому напрямку направо, наліво, прямо, а також розвертатись. Це сигнал регулювальника означає зелене світло світлофора. Якщо ж регулювальник стоїть лівим або правим боком до вашої машини, а його руки опущені донизу, витягнуті по сторонам або зігнуті та притиснуті до грудей, можна їхати прямо або направо, спочатку пропустивши пішоходів.
Жести регулювальника мають знати не тільки всі водії, а й пішоходи. Якщо ж їх ігнорувати або порушувати, можна отримати штраф.
Ветерани олімпійського руху завітали до Славути, щоб поділитися своїм досвідом і натхненням із молодим поколінням. Вони провели урок, на якому учні дізналися більше про історію та цінності олімпійського руху. Детальніше про подію дивіться у наступному матеріалі.
У Славуті школярі гімназії номер 3 мали відкритий урок, присвячений олімпійському руху. Присутніми стали ветерани олімпійського руху, члени відділення Національного олімпійського комітету України в Хмельницькій області та учні. Атмосфера уроку була живою і сповненою дитячою зацікавленістю, адже ветерани презентували відеоматеріали, ділилися спогадами і досвідом та розповідали про участь славучан у змаганнях, як от Європейсько-олімпійський фестиваль.
Брюссель, 91 рік, Бондарук Андрій – це перша людина, яка з Хмельницької області приймала участь в цьому європейському юнацькому олімпійському фестивалі в Брюсселі, який тоді називався Юнацьке Європейські дні. Так він біг для того, щоб попасти на ті змагання, йому треба виграти чемпіонат Радянського Союзу. Він <clears throat> виграв і зайняв шосте місце, біг в Брюсселі 2000 метрів з перешкодами.
Відомо, що олімпійський вогонь під час Олімпіади 1980 року несли 10 представників зі Славутчини. Серед факелоносців був Олександр, який надалі продовжує брати неабияку участь у ветеранському спорті та є дієвим членом обласного відділення Національного олімпійського комітету.
У вересні ми проводили в Кам'янець-Подільський чемпіонат області. Після цього приймається участь в чемпіонаті України серед ветеранів. Ну, да, там вікова категорія від 35 100+. Ну, таких поки що в нас нема, бразильці є. Після цього Європа, після цього чемпіонати світу і раз в 4 роки так звані Олімпійські ігри, ну, такі ветеранські.
На уроці ветерани зазначили, що серед сучасних дітей є не менше талановитих спортсменів, яких потрібно підтримувати та мотивувати до нових звершень.
Є в нас таланти всюди, тільки треба кілька факторів: кадри, база, інвентар і стабільний календар, як то кажуть. То влада має, тренери мають знайти тих дітей, а влада забезпечити виїзди тих дітей на певні змагання.
Такі уроки Національний олімпійський комітет започаткував ще в 2005 році. Відтоді вони стали важливою частиною популяризації спорту і олімпійських цінностей серед молоді. А головне, такі уроки мотивують школярів вірити у власні сили та досягати олімпійських звершень. Анна Паюк, Перший Подільський.
Таким вівторок, 4 листопада, запам'ятала команда Першого Подільського. На офіційних сторінках у соціальних мережах ще більше інформації про головні події країни та області. Тож долучайтеся, аби бути поінформованими. Дякую за приділений час та до зустрічі.